Кожен вірить, що повернеться додому. Кожен вірив, молився і всі знали, що ми вернемося додому. Бо інакше не могло бути.
Ми прийшли хоч щось знати.
На сьогоднішній день повертається тридцять чоловік, повертається, п'ять чоловік, які знаходяться в лікарні, їм надають допомогу. По інших працівниках проводимо зараз заходи.
Нормальних людей, які тобою будуть переживати за тебе.